Колиска казок. Ервін Мозер, Мануель і Діді. Велика книга маленьких мишачих пригод. Тюбик. Мануелю, я знайшов якусь дивну штуку, каже одного дня Діді своєму приятелю. Він веде Мануеля до рівчака і показує вниз. Штукою виявився великий тюбик фарби. Мишенята обнюхують і обмацують його з усіх боків. На дотик м'який, зауважує Мануель. Вони вилазять на тюбик і давай по ньому гицати. Але ж весело. Тюбик із фарбою вгинається, вигинається під їхньою вагою. Мені здається, цю штуку можна відкрити, якщо покрутити жовтий ковпачок, каже Мануель. Він повертає ковпачок. А звідти як вистрелить рожева ковбаска. Рятуйте! Рятуйте! Репетують на все горло Діді та Мануель. Змія! Змія! Рятуйте! Та годі вам, така змія не кусається.